Шалом, це Славко. Я дивлюся, у румунів в Другу світову війну були найбільш елегантні пілотські костюми для жінок, і платили вони офіцерську платню, хоч ті не мали офіцерського звання. Все-таки цивілізована держава. До чого це? Ну, власне, що мене не дуже цікавить, що буде у вас там потім. Я вже вийшов з того віку, щоб пояснювати вам історію. Але кілька нових деталей можу додати до майбутнього. Перше, я радий, що не помилився в Мерцах. Бачите, не <laughs> мене вже Ася сприймає як Брежнєва. Утром докладывает, каже, Зеленський в Германії. Та як, ну ви знаєте, як Брежнєв докладували за Пасху. Значить, добре, але ж Мерц молодець. Каже, нащо вам ті тауруси, давайте я вам дам гроші, щоб ви їх розкрали. Це буде значно ефективніше, ніж якась німецька ракета. Уявляєте, грошима отримаєте. Мерц молодець, значить, те, що я казав за Мерца і за німців, так і є. Ну, що вони отвалять нам танкових снарядів сто двадцять міліметрів. Хоча я думаю, що все-таки були б потрібні сто п'ятки осколочно-фугасні, але де їх взяти? Ну, це вже з таких нездійсненних побажань. Добре, що стрільно до гепардів роблять. Уже, я скажу, це надзвичайно велика допомога. Ну, як і осколочно-фугасний сто п'ятдесят п'ять. Хоча, я скажу, не встиг я подивитися ті боєприпаси, які робляться на цьому рейнметалі осколочно-фугасний. Треба звернути увагу на стрільно, що вони нам підсовують. І головне, я визначився з Зеленським. За позицію Зеленського. Зеленський молодець, він розуміє, що терпіння на исходе, істощається, і каже, через рік не буде війни і будемо ділити шкуру. Це, я скажу, правильна позиція, тому що заглядати так далеко, це не американські генерали, котрим уже ніхто не вірить, коли вони кажуть, що Росія способна протоптатися на місці ще два года. Ну, це вони називають війною, каже, ще два года будуть брати границю Дніпропетровської області. Але ж світ хоче знати, коли нарешті, коли все це скінчиться, і Зеленський абсолютно правильно торгує майбутнім. Каже, за рік буде мир і будемо ділити шкуру. Це правильна позиція, я скажу, що з усіх оцих от Зеленський найбільш розумний, він знає, як з цією публікою треба говорити. Це Асіна теза, що Зеленський їх уже насквозь видит и понимает, что им нужно сказать и что нужно сделать после этого совершенно другое. Ну що ж, всім вам раджу подивитися за «Білий ескадрон». Ну, Курціо Малапарте мені завжди подобався, в принципі. Треба якось перейти вже на оригінали його, не на радянські переклади, буде цікаво, а Ескадрон Бланк цим був цікавий урядом Трансністрії. Я ніколи серйозно не цікавився урядом Трансністрії. Виявляється, що і в Румунії була така невизнана їми держава, як Придністров'я, із якоїсь навіть якісь матеріальні цінності вивозила одна з цих пілоток, за що її потім пробували, ну не в сенсі пілотка совєтська, як Бочкарьовка, а в сенсі як це. Я фемінітиви ненавиджу, жінка-пілот треба казати, бо казати на жінку-пілота, яка вивозила під радянським вогнем поранених, а потім не змогла через травму і возила вже драгоценності з Одеси. Ну, все-таки не можна казати пілотка, знаєте, це за, ну ви знаєте, за що давали Красну звізду, а за атаку тепер дають мільйон, але місяць. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.